Коло спорту вітає усіх шанувальників змагань і перемог. Серед них справжні чемпіони та справжні прихильники спортивного таланту в усіх його проявах. Попереду час зустрічей і спілкування із тими, хто зробив 2023 роком наших великих успіхів, сили і надій. І з тими, хто разом із країною, бо кожна перемога українця – нове натхнення для великого народу. Ярослава Магучіх – абсолютна переможниця найпрестижніших змагань сезону, королева стрибків у висоту, красива, впевнена, енергійна і дуже яскрава українська зірка світової легкої атлетики. З нами у «Колі спорту».
Я можу назвати цей рік 2023 переможний для себе, тому що все ж таки я змогла вибороти золоту медаль чемпіонату світу. Це було дуже важливо для мене, тому що це був третій чемпіонат світу, це була перша золота нагорода за 10 років і за 24 роки у стрибках у висоту. І це історичне таке золото, тому що як минулого року, наприклад, у 2022 році я виграла чемпіонат Європи, і це теж було таке історичне золото чемпіонату Європи. І для мене завжди всі результати зараз, коли я розумію, що йде повномасштабне вторгнення, відбулося 24 лютого, і в моїй країні йде війна, зараз це просто особливо важливо показувати результати, показувати, так грубо сказати, свої зуби, свої навички і доводити всьому світу, що ми будемо боротися, ми будемо показувати всьому світу, що відбувається в нашій державі. Я відчула повномасштабне вторгнення в себе вдома в Дніпрі. Я це відчула, і я ще була 2 тижні вдома при цьому, потім вже поїхала за кордон на чемпіонат світу в Белград і поверталася вже минулої зими. То були і сирени, і вибухи, але ми зараз живемо в цій реальності. Звичайно, коли мене питають іноземці, а не страшно тобі повертатися додому, там що вибухи, в твоєму місті теж вибухи, я кажу, зараз небезпечно по всій території України, але дім є дім. В мене таке відновлення відбувається психологічне, і зараз я навіть місяць вдома проходжу відновлення, спілкуюся з друзями і готуюся до дуже важкого, важкого та важливого року для мене. Це буде Олімпійський рік. Тому треба відновитися на всі 1000%, щоб бути готовим працювати цілий рік.
Скажімо так, я розпочала цей сезон з перемог і чемпіонат світу виграла, і це такий, і продовжилось це на Діамантовій лігі, та теж виграла другий підряд. Це був перша українка, потім, як писала ЗМІ, яка виграла два кубки і фінали Діамантової ліги. І, звичайно, хочеться залишити це відчуття, наприклад, чемпіонату світу, перенести це відчуття на Олімпійські ігри, тому що я бачила, що в мене інше налаштування, я виглядала по-іншому в секторі, в мене був такий більш впевнений в собі погляд навіть, я налаштовувалась на кожну висоту. І, звичайно, це дуже хочеться показати і на Олімпійських іграх. Звичайно, 2024 рік буде орієнтований на Олімпійські ігри, але в мене ще попереду це зимовий сезон розпочинається наприкінці січня. І, звичайно, ще головний старт зимового сезону – це чемпіонат світу буде в приміщенні, де теж треба показувати результати і виборювати нагороди. Але, звичайно, найголовніший старт сезону – це Олімпійські ігри, це будуть мої другі Олімпійські ігри, і хочеться показати максимальний класний результат, все, на що я здатна, і натренувати, і підійти до цього в психологічному плані більш сильнішою та в фізичному плані. А ще ми всі боремося за те, щоб російських та білоруських атлетів не допускали до міжнародних змагань. І я дійсно дякую Себастьяну Ко, це президент Федерації міжнародної легкої атлетики, за те, що він має стійку позицію, він солідарен з українцями, з Україною в цілому, з початку війни, і продовжується в нього така стійка позиція і підтримка. В секторі ми всі такі серйозні, тому що ми налаштовуємось на кожну висоту. Але, звичайно, поза секторами ми спілкуємося з дівчатами, але я не можу це назвати прямо ми друзі, тому що для мене друг, подруга – це така дуже близька людина, з якою ти можеш посидіти, потеревенити трішки, так? Але я не можу і назвати знайомими їх, тому що ми вже багато років стрибаємо разом. Тому ось десь посерединки ми спілкуємося і маємо гарні відносини. Тому це вкрай важливо, що всередині в нас теж все добре.
Насправді мій стиль складається 90% зі спортивного, тому що все ж таки спорт – це моє життя, постійне тренування, тренувальні збори, змагання і, звичайно, зручніше одягнути кросівки, якусь худі і піти собі. Але коли є можливість, то, звичайно, я обожнюю одягати і сукні, як зараз, я знаходжусь в сукні, і спідниці від українських брендів. Я більше обожнюю, є можливість, я надягаю, коли я приїхала до рідного місця, і в мене є мій гардероб зі всіма там светри, блузки, спідниці. І я використовую цей час, щоб їх вигуляти, тому що вони теж мене чекали у шкафу довгий час. У мене хлопець теж спортсмен, тому ми поєднуємо це. І я думаю, взагалі вважаю, що поєднувати особисте життя і спорт – це можливо, якщо ти хочеш. Якщо тобі це потрібно, то так. Якщо ти бачиш, що тобі це заважає і ти не хочеш в це якось занурюватись головою, то не треба поки починати, поки ти не готовий. Ми живемо в 21 столітті, і це століття технологій, і це століття digital, тому що треба продовжувати це такий свій бренд розвивати, щоб це плюс один шлях популяризації легкої атлетики в Україні і не тільки у світі, тому що ти виставляєш, показуєш, як ти йдеш до результату, що тобі допомагає, як ти з цими чи іншими проблемами справляєшся. Тому зараз це потрібно, і я думаю, що мені треба ще активніше <laughs> вести Інстаграм, але все буде.
На чемпіонат світу після європейського тріумфу. Збірна України із карате була одною із найактивніших та дуже успішних на турнірах року. Золота першість континенту, перший рядок загального заліку за підсумками європейських ігор. В Україні карате стало лідером сезону серед спортивних єдиноборств. Наступний крок – світові змагання у Будапешті. Вітчизняні чемпіони матимуть сильних конкурентів, але досвід олімпійського минулого на користь українців.
Олімпійські призери в неолімпійському виді спорту у гонитві за світовими перемогами. Такий оксиморон вийшов завдяки вибагливому ставленню Міжнародного олімпійського комітету до карате. Лише на іграх у Токіо карате було у програмі змагань, але на наступних в Парижі та у Лос-Анджелесі у 2028-му вже точно представлене не буде.
Коли це олімпійський вид спорту і інше відношення сторони країни, сторони інших федерацій міжнародних спортивних. Тому це така, можна сказати, престижна планка, яку би хотілося, щоб наш вид спорту підтримував і ми працювали в цьому напрямку.
Що коли карате попало в Олімпіаду, то в цей момент повернулись до спорту всі ті, хто колись закінчив. Були в цей же період ці топові спортсмени, які були в топі, вони змагались. І ще й дуже сильна молодіжна була збірна, конкуренція Підійшла з цієї сторони. І, напевно, цей період був найскладнішим і найцікавішим у всій моїй кар'єрі, тому що відібратись на ці ігри було, ну, щось неймовірне.
Анжеліка Терлюга не тільки відібралась, а й сповна скористалась олімпійським шансом та здобула срібло в Японії. А цьогоріч вкотре довела, що вона найсильніша каратистка нашого континенту, здобувши золото європейських ігор.
Зараз є трошечки напруги перед чемпіонатом світу. Я собі дала трохи відпочинку влітку і повністю займалась тільки своєю вже підготовкою на чемпіонат світу. Звісно, в мене є невеличка впевненість у своїх силах, але з чемпіонатом світу завжди відбуваються якісь моменти, тому я не хочу, ну, як би сказати, загадувати і планувати. Я просто хочу віддатись на всі 100% у той день на татамі, і я дуже сподіваюся, що все буде добре.
Лідер та один з найдосвідченіших атлетів збірної Станіслав Горуна здобув у Токіо бронзу. Це стало апогеєм кар'єри Горуни, але відмовлятися від великих турнірів Станіслав не збирається.
Все добре, їду в команді. Ми з командою цього року взяли чемпіонат Європи вперше в історії українського карате. Я думаю, що ми таким складом, це поки що найпотужніший склад за всю нашу історію. Я думаю, що ми цілком можемо достойно претендувати. То що достойно. Ми претендуємо, ми серед фаворитів в такому складі.
Вибір на користь виступів у командному турнірі Горуна пояснює на прикладі достойної спортивної конкуренції.
В індивідуальній категорії на моє місце прийшов Заплітний Андрій, який цього року вже виграв чемпіонат Європи, Європейські ігри, так що абсолютно достойна кандидатура. І я впевнений, що він може, знаєш, так, на цьому чемпіонаті світу поставити ще один рекорд, ще одна може бути подія, якої в нас не було ще досі. Наразі в чоловічих категоріях є бронза в мене з чемпіонату світу і срібло Валерія Чоботаря. Я думаю, що Заплітний Андрій має всі шанси укомплектувати український карате ще золотою медаллю з чемпіонату світу.
Нове покоління українського карате дуже активне у виступах і щире щодо перспектив розвитку.
Кожен успішний виступ для спортсмена, він додає впевненості, додає віри в себе, віри в свої сили. Але тут є така тонка грань, яку не потрібно перетнути, щоб десь не розслабитися. Потрібно зважити всі моменти підготовки, потрібно розрахувати все максимально чітко, щоб показати гарний результат зараз на чемпіонаті світу.
І навіть юні каратисти вже підкорюють міжнародні висоти. Завдяки успіхам на молодіжних чемпіонатах Європи Максим Бугаєв та Еліна Сіліменєва представляють Україну на всесвітніх іграх з єдиноборств. Ба більше, Еліна після цих змагань відправиться до Будапешта, де увійде до складу національної збірної.
Для мене це не вперше, коли змагання майже кожну неділю, то ми вже так виїжджали на 3-4 неділі з дому.
Але це чемпіонат світу, перший мій дорослий чемпіонат світу в команді. Буду викладатись на максимум. Все, що зможу зробити, зроблю в найкращому вигляді.
24 жовтня – старт турніру, на який мають такі великі сподівання майстри українського карате. Головні події та підсумки у колі спорту телеканалу «ДІМ».
Чемпіон Європи та світу серед юніорів і цілком дорослий для рекордів України та двох олімпійських ліцензій на ігри у Парижі. Олександру Желтякову незабаром 18, і він серйозно та відповідально розмірковує про особливості інтеграції у спорт дорослих. Плавець, який уже досяг видатних результатів, розуміє важливість розвитку і говорить про спорт, здобутки та символи юного життя у колі спорту.
Насправді вдалий рік, але це юніорський спорт, це зовсім інше від того, що мене чекає цей рік, олімпійський рік, наступний рік після Олімпіади. Насправді дуже складно вриватися в дорослий спорт і одразу в олімпійський рік, коли всі кращі атлети всі світу в своїй найкращій формі. Але будемо намагатись з тренером працювати та показувати найвищі результати. І сподіваємось на дуже вдалий виступ на Олімпійських іграх. Юніорський спорт – це коли ще на змаганнях ми можемо якось побавитись друг з другом, там, дітьми, так, але насправді дорослий спорт, коли вже дорослий результат, та треба працювати не тільки на тренуваннях, а й в себе в голові, тренеру в себе в голові. Треба щось думати, якісь знаходити компроміси вже, тому що це не юніорський спорт, це вже дорослий, і насправді це дуже важко зараз, особливо мені, там, для мого тренера, тому що ми ще, як сказати, не дійшли до свого розуміння цього взрослого спорту, але я вважаю, що цей рік буде показником, як ми зможемо увійти в цей цикл дорослого спорту.
Я в соцмережах сиджу не дуже багато. В мене є Інстаграм, в мене навіть є там галочка ця, верифікація, але насправді я там нічого навіть не виставляю, окрім якихось, може, сторі, свого чуть-чуть життя, фоточок. Но це треба вже починати робити, все викладати, якісь відосики для дітей, для якихось, ну, як для підписників моїх, які будуть дивитись і казати: ось це крутий спортсмен, ось так, тут так, показувати їм, що треба робити. І, ну, цим треба почати займатися, тому що насправді соціальні мережі дуже важливі зараз. Без них, який би ти не був спортсмен, в тебе може нічого і не бути, якщо в тебе не буде соціальних мереж. Які б ми не були спортсмени, ми ж не супергерої, у нас немає таких суперздібностей. Але я можу сказати мого улюбленого супергероя. В мене це два, один з DC, один з Marvel. З Marvel це Людина-павук, а з DC це Бетмен. Можу сказати, що якщо б ми були всі супергероями, це були б якісь новітні супергерої з новими здібностями. Ні, я насправді зовсім їх не сприймаю ніяк. Це не люди просто. І навіть коли ми були на чемпіонаті світу у Ізраїлі, всі з Ізраїлю казали: о, ти з України, ми за тебе. Що сказати, що Росію не треба допускати, ніхто ж, ну, нас не слухає чомусь. А потім трапляється те, що трапилось в Ізраїлі, те, що трапляється в світі, і всі говорять, що це не має зв'язку ніякого.
Зараз ми на цій сесії Міжнародного олімпійського комітету ми чекали рішення щодо допуску росіян і білорусів, як вони бачать цей допуск під нейтральним прапором або будь-яким. Цього ми не дочекалися, цього рішення не було прийнято. Але в той же час я хочу подякувати Міжнародному олімпійському комітету, який після того, як Російський олімпійський комітет порушив хартію Міжнародного олімпійського комітету, олімпійські принципи, взагалі все розуміння, що може бути у кожної нормальної людини, коли вони створили Олімпійські ради на наших окупованих територіях, 4 окупованих територіях, і приєднали до свого Російського олімпійського комітету. І коли я звернувся особисто до президента Томаса Баха, і через тиждень вони вже розглянули на виконкомі в Мумбаї і тимчасово призупинили членство Російського олімпійського комітету в Міжнародному олімпійському комітеті, то це я за це хочу подякувати, що так було швидко відреаговано Міжнародним олімпійським комітетом. В той розмові, яку я мав з президентом Міжнародного олімпійського комітету Томасом Бахом, я зазначив, що ми будемо надалі боротися, допоки йде війна, що не місце росіян і білорусів в олімпійському спорті. Працюємо, рухаємось вперед, віримо в нашу перемогу і все робимо для того, щоб спорт розвивався під час повномасштабної війни.
Жовтень – час українського футбольного врожаю. Зібрано багато, ще й зіграно красиво. Голи, що доводили перемоги, є плодами розумної майстерності. Подякуємо командам, адже у жовтні важливі матчі вигравала не лише головна національна збірна.
Завдання здобути максимум успішно виконане. Національна збірна України провела складні матчі жовтневого періоду кваліфікації чемпіонату Європи. Дві перемоги над Північною Македонією та Мальтою – це надважливі звитяги у боротьбі за вихід на Євро 2024. Добре те, що добре закінчується, але Мальта знову змогла створити проблеми українській збірній. Острів'яни забили першими. Але на цей гол та інші моменти мальтійців знайшлась більш ніж впевнена відповідь завдяки вищому класу суперника. Тиск українців призвів до курйозних дій захисника мальтійців, який вразив власні ворота. Мудрика зупинили у штрафному майданчику лише порушенням правил, і пенальті результативно виконав Довбик.
В першому таймі це були наші проблеми, коли ми програвали боротьбу, ми пропустили перший м'яч, але ми повернулись в гру. І так, гра була дуже важкою, але всі повинні розуміти, що сьогодні результат був дуже важливий. І я вдячний гравцям, що вони здобули цей результат. Але я впевнений, ми повинні покращувати нашу гру.
Як і в матчі проти Північної Македонії, де відзначився Судаков, автором дебютного м'яча у складі збірної на Мальті став Мудрик. Михайло виконав удар, який затвердив перевагу збірної України, а ще отримав оплески всієї футбольної Європи.
Це дуже важливий крок для Михайла. Він забув, він дуже багато намагався, він створював моменти і для себе, і для своїх партнерів. Тому Рухаємося далі. Дуже важливі три очки. І ми всі привітали Михайла.
Віримо, що вітати Михайла в цьому році доведеться ще не раз. Остання гра України проти Італії в листопаді – це момент істини у групі відбору. Формуванню цього визначення допомогла Англія, яка здолала італійців у Лондоні. Але у разі виграшу Італії в передостанньому турі у матчі проти Північної Македонії українській національній команді бажано впевнено перемогти італійців 20 листопада в німецькому Леверкузені. Про шанси відібратися на Євро завдяки плей-офф Ліги націй поки що говорити не варто. Це рівняння з багатьма невідомими.
Ми всі задоволені. Я привітав Унаї. Це дуже важливо по-перше, для нього, тому що команда зараз більш буде довіряти тренеру і більш рухатися з ним. Це дуже важлива перемога не тільки для Уная, для всієї України, тому що обіграти топ-команду в Європі – це завжди велике свято в Україні.
Погляд сконцентрований на вправах гравців під час передматчевої розминки. Спроби приховати емоції, що демонструє розуміння моменту. Даріо Срна за півгодини до початку першого матчу у ролі головного тренера донецького «Шахтаря», хоч і з приставкою «виконувач обов'язків». Велика відповідальність для легенди клубу. Ми з тобою, Даріо. На табло арени Львів промовисте висловлення довіри та підтримки на старті дебютного виступу на чолі «Шахтаря». І вигуки майже на порожньому стадіоні привертали увагу саме до Срни, який зробив символічні три ковтки водички і розпочав керувати грою «Шахтаря» у матчі української прем'єр-ліги проти черкаського ЛНЗ. Футболісти насправді підтримали нового тренера найкращим чином. Сікан та двічі Келсі точними ударами забезпечили перемогу «Шахтаря». Важливі три очки у турнірі УПЛ та впевненість перед справжнім європейським викликом у поєдинку Ліги чемпіонів.
Я вижу, что мы на правильном пути. Я чувствую, что команда возвращается к своему шахтерскому футболу, то, что нас красит последние 20 лет, будет красить и в будущем.
Я бачу, що ми на правильному шляху. Я відчуваю, що команда повертається до свого шахтарського футболу, що нас прикрашало останні 20 років і буде прикрашати в майбутньому.
Я рад за их эмоции, которые показали на поле, в раздевалке.
Я радий їхнім емоціям на полі та у роздягальні. Я вважаю, що за 3 дні хоч трохи допоміг гравцям.
Я думаю, что я за 3 дня хоть чуть-чуть им помог. Посмотрим Барселону, едем туда.
Подивимося на гру Барселони та відправимось туди. Барселона – це Барселона, фаворит.
Барселона — это Барселона, фаворит.
Але я зроблю зі свого боку все, щоб футболісти зіграли у наш футбол.
Но я сделаю со своей стороны, чтобы футболисты играли, старались играть наш футбол.
Як каже наш президент, краще програти красиво, ніж перемогти некрасиво.
Как наш президент говорит, лучше проиграть красиво, чем выиграть некрасиво.
Зробимо все, щоб футболісти отримали задоволення, щоб фанати були задоволені самовіддачею та якістю футболу.
Сделаем все, чтобы футболисты получили удовольствие, чтобы болельщики Шахтера были довольны самоотдачей, с качеством футбола.
Роль футболу у колі спорту провідна. Йдеться не лише про наше коло. У Європі швидкий перехід від матчів національних збірних до поєдинків континентальних клубних турнірів. Для представників України це великі виклики і такі самі можливості для нових здобутків. Футбольний пульс пришвидшується, цей ритм допоможе нам відчути інші події та запросити до кола спорту зірок, що хвилюють та надихають. Дивіться і дивуйтесь, уже дуже скоро зустрінемось для краси і перемог.